ЛНЗ та Карпати стартує пізніше, так, на шість годин, ніж це було заплановано. Паралельно триває поєдинок лівого берега та Чорноморця. На жаль, ось такі сьогодні умови. Три матчі один за одним подивитися неможливо в тих умовах, в яких ми з вами сьогодні та вся Україна опинилася. Але вдячні ми нашим силам повітряної оборони за те, що є у нас можливість дивитись футбол, а у гравців цей самий футбол грати. Це хороша зараз передача, закидання, дуже непоганий момент буде одразу удар від Владислава Шарая. Перший епізод у сьогоднішньому матчі створює Верес. Перше закидання ось туди далеко вперед. Ну і досить вільно якось з правого флангу зробив забігання Владислав Шарай. Пустили його туди. Ось ми бачимо, за спину вибігає Валерія Бондаренка. Шарай приймає м'яч, непогано підпрацював собі під ліву ногу. Ну, якби влучив у площину воріт, могли б бути дуже серйозні проблеми у Романа Мисака. Атака Колоса правим флангом. Непогана передача зараз до штрафного майданчика. Треба пробивати вдруге. Є можливість пробити. І вдруге Денис Безбородько намагався. Одного разу з правої ноги, другого разу з лівої ноги. Ну ось він перший епізод, перший простріл з флангу від Олега Ільїна. Знайшов він Безбородька. Ну, важко знайти простір поки що. Гагнідзе ледь не помилився. Знову м'яч у нього. Мисак. А ось і помилка, а ось і шанс, а ось і гол виходить Верес вперед, але положення поза грою. Степанюк був в положенні поза грою. Так, перехоплення від Луана Кампоса. Цей пресинг спрацював. Луан Кампос м'яч перехопив, так, і він віддавав просто у напрямку воріт. Степанюк був в положенні поза грою у цьому епізоді. Здалось так з динамічної камери. Але ось воно перехоплення. Ось він пресинг. Пресинг, який дає свій результат. Дивимось ще раз. А тут не... Ні, є, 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 вибачте, офсайд. Хоча, можливо, варто трохи передивитись, тому що дуже близько було. І в різні напрямки рухалися футболісти, але, як на мене, навіть без вару все-таки у невеличкому, але офсайді був Руслан Степанюк. Має порушення правил, м'яч залишається у Вереса. Шарай рухається у центр. Шарай в дальній кут пробиває, але надто легко. Роман Мисак тут на місці, звичайно, такими ударами не здивувати і не забити. Ще раз ось цей пресинг, ще раз помилка від Романа Мисака. Так подає, віддає передачу на Бурду. М'яч від того зрізається, і абсолютно правильна дія, абсолютно очевидна дія від Луана. Як ми бачимо, ну, досить помітному офсайді так був у цьому моменті Руслан Степанюк. П'ять поспіль матчів Колосу Вереса виграє. Надзвичайно некомфортний суперник. Луан пробиває в дальній кут. Не влучив Луан Кампос, хоча ідея була досить непогана. Але ось ця вся історична статистика, ці всі серії, так, Жодної перемоги в У П Л, жодного забитого голу в У П Л. Сікейро, хороша передача, Степанюк в один дотик, Гайдучик! Оце так шанс. Микола Гайдучик пробивав у дальній кут, причому здалось мені, що не бачив момент удару Роман Мисак, і просто поглядом проводжав він м'яч. Це був хороший шанс для Вереса. Але абсолютно в нікуди цей пас. Шановні поціновувачі футболу, повертаємося ми з вами до Ковалівки. І я вибачаю за те, що повертаємося аж на шістдесят четвертій хвилині матчу. В перерві цього поєдинку відбулося екстрене відключення світла по усьому району і у Ковалівці. І резервні системи живлення теж дали невеличкий збій. На жаль, на жаль, пропустили ми з вами на майже двадцять хвилин другого тайму, але, але повертаємось таки до гри. Вдалося відновити живлення, вдалося відновити зв'язок. А, і, на жаль, ми пропустили один забитий гол. Владислав Шарай забив у ворота Колоса, і рахунок у цьому матчі нуль один на п'ятдесят четвертій хвилині. Владислав Шарай забив це. Зараз атака Колоса, м'яч на лівому фланзі. Непоганий момент теоретично міг бути у Гітіса Паулаускаса, але до м'яча дістатися він не зміг. Верес відбивається. Хоча вперше в історії пропустив від Вереса вдома. Вибиває м'яч кулаками Когут, але вибиває не надто далеко. Гагнідзе пробиває над воротами. М'яч летить після удару Ніка Гагнідзе. Цього разу Вересу теж вдалося і відзахищатися у цьому епізоді. сімдесята хвилина, нуль один. Гадаю, ні Колос, ні Верес не вигравали. Колос не забиває у трьох матчах поспіль. Верес забив свій другий гол у чемпіонаті. Третьяков, ось він навіс у штрафний майданчик. Але не знайшов голову Антона Салабая, той у боротьбі там зачепив захисника суперника. Є такі претензії, але не дуже серйозні, так? Давайте будемо чесними. Претензії. Ну, боротьба за верховий м'яч трохи ліктем були претензії Євгенія Шевченка, що зачепив його Салабай в цій боротьбі.
Навіс у боротьбу. Є удар насправді, але над воротами тут м'яч летить. Демченко одразу підчищає переведення м'яча ліворуч. Є трохи простір, можна входити до штрафного майданчика. Удар за меж на місці Богдан Когут. Максим Третьяков. І Андрій Цуріков на цьому лівому фланзі багато проблем можуть створюватися. Ось зараз три в три. Атака Вереса теоретично непогана. Кльоц праворуч відкидає. Під удар. Є удар в дальній кут, невдалий. Шанс зробити два нуль. нуль два, точніше, рахунок не реалізовують футболісти з Рівного. З Мрвальєвичем вдвох Кльоц вивалювались. Там ліворуч ще була третя опція. Віддати на Дахновського це був вже не варіант. Тому ну, що ж, дає свистоком Сергій Романюк, щоб ця гра відновилася. Але питання в тому, чи буде ще хоч одна атака. Ні. На цьому все. Закінчується цей поєдинок. Владислав Шарай забиває єдиний гол. Єдиний гол у сьогоднішньому матчі. Блекаутний гол. Так, гол, який, на жаль, ми з вами наживо побачити не змогли через аварійне відключення світла, яке відбулося сьогодні у Ковалівці. Ми прекрасно розуміємо, з яких причин воно відбулося. Сподіваємось, що все буде добре і у вас, і у нас, і у всіх. І хочеться просто дякую сказати нашим енергетикам та взагалі силам повітряної оборони та Збройним силам України за те, що ми сьогодні дивимось футбол, так, а а не розбираємо завали від тих сотень ракет та дронів, які летіли в Україну. Але попри все, тур продовжується. Футбол відбувається, і діти отримують задоволення від того, що вони переглядають футбольні матчі, але не отримують задоволення від результату своєї команди. нуль один.